Доходи громадян можна умовно розділити на три типи. Перший тип – доходи, що оподатковуються як підприємницька діяльність. Це доходи, які виникають у процесі ведення бізнесу. Для таких надходжень платник податків зобов'язаний сплачувати відповідні підприємницькі податки. Наприклад, якщо ви займаєтесь фрілансом, торгівлею чи надаєте послуги, то ваш дохід облікується як підприємницький і підлягає оподаткуванню згідно із чинним законодавством. Другий тип – доходи, що не підлягають оподаткуванню. Ці виплати регулюються статтею сто шістдесят п'ять Податкового кодексу України. У цьому переліку зазначені доходи, які звільняються від сплати податків. Наприклад, це може бути матеріальна допомога, певні види соціальних виплат чи інші надходження, передбачені законом. Якщо ваш дохід підпадає під визначення цієї статті, ви можете отримувати ці кошти без сплати податків. Третій тип – інші доходи. Якщо ваш дохід не можна класифікувати як підприємницький і він не входить до переліку, визначеного статтею сто шістдесят п'ять, то він вважається іншим доходом, і в цьому випадку ви зобов'язані сплатити податок як звичайна фізична особа. Коли ви отримуєте будь-які гроші, їх завжди можна віднести до одного із цих трьох типів. Податкова служба, виявивши ваш дохід, застосовує відповідні критерії для визначення оподаткування. Поточні ставки податків. На сьогодні громадяни сплачують вісімнадцять відсотків податку на доходи фізичних осіб, півтора відсотки військового збору. Однак ситуація із військовим збором може змінитися. Якщо президент України підпише законопроєкт про його збільшення, то ставка зросте до п'яти відсотків. Банківська таємниця та оподаткування. Довгий час основним для громадян залишалася банківська таємниця. Згідно із статтею десятою Закону України про банки та банківську діяльність, податкова не має доступу до інформації про ваші рахунки без судового рішення або проведення податкової перевірки. Це означає, що інспектор не може самостійно переглянути рух коштів на ваших рахунках ані фізичних осіб, ані юридичних. Проте держава вже активно працює над тим, щоб спростити дане обмеження, і в рамках національної стратегії передбачається, що е, досить таки скоро Державна податкова служба отримає доступ до інформації про банківські рахунки українців. І, в принципі, є такі початки, що податкова вже підготувала варіант законопроєкту про те, щоб скасувати цю банківську таємницю. Крім того, уряд тестує механізми отримання інформації про рахунки через нові фінансові інструменти. Наприклад, постановою Кабміну дев'ятсот п'ятдесят два запроваджено національний кешбек. При відкритті картки для отримання кешбеку громадяни автоматично дають згоду на доступ. І, на жаль, більшість людей е, погоджуються, окей, окей, але якщо ви отримуєте перекази на такі картки від інших фізичних осіб, податкова може класифікувати ці кошти як дохід і вимагати сплати податку. Державна стратегія спрямована на посилення контролю за доходами громадян і в майбутньому механізми оподаткування все ж таки ставатимуть жорсткішими і жорсткішими. А якщо вам потрібна допомога в даному питанні чи консультація, ви можете звернутися до нас і отримати кваліфіковану допомогу.